Вітаю, друзі! Сьогодні 30 березня з вами знову Валерий Кличок. У сьогодні виданні Washington Post виходить матеріал про секретну стратегію Сполучених Штатів Америки щодо їхньої міжнародної політики, яка стосується стримання ворогів. Вчора я вам розповідав про те, що Трамп фактично натякнув, що його основним ворогом на сьогоднішній день є Китай та Росія, але з Росією він поки що буде підтримувати партнерство, тому що йому потрібно протистояти Китаю. І в цій частині острів Гренландія для нього є дуже важливим. Він котре повторив про те, що він має намір анексувати цей острів, якщо не військовий спосіб, то мирним так точно. І от що стосується цієї секретної стратегії, яка опублікована в ЗМІ, в ній визначається те, що саме Китай буде залишатися і надалі для Сполучених Штатів Америки головним стратегічним ворогом, так як то було і про Джозефу Байдену. Єдине питання, чому секретний матеріал потрапляє в пресу. Давайте зараз спробуємо з цим розібратися, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео друзям та знайомим, проявляйте активність під відео, так як то ви робили і вчора, і позавчора. Це допомагає зараз розкочегарити канал, який трішки потрапив у бан, і ваш кожен коментар, кожна подобайка дуже важливі. Також долучайтеся до збору для придбання. ФПВ дронів для 66-ї бригади, які нині перебувають на Лиманському напрямку. Ми вчора його розпочали, вже зібрали майже третину суму. У нас є близько 100 тисяч із необхідних 300. Посилання на цей збір знайдете в описі під цим відео. А тепер, друзі, до суті. Сьогодні у видані Washington Post виходить матеріал про секретну стратегію Піта Гексета, це нового міністра оборони Пентагону, міністра оборони США, про те, якою ж буде зовнішня стратегія. Сполучених Штатів Америки в питаннях оборони і домінування у світі. Чому секретна стратегія потрапляє в пресу? Це свідомий витік. Це спеціально зроблено друзі для того, щоб дати всьому світу зрозуміти, якою ж буде далі тактика і стратегія Сполучених Штатів Америки у їхній співпраці із союзниками, і в тому числі, що стосується російсько-української війни, це дуже важливо. Так, от пріоритетним напрямком є для Сполучених Штатів Америки стримання захоплення Тайваню Китаєм, те, що було і при Білому домі, але є там невеликі відмінності, має на увазі Білому домі Джозефа Байдена, і також мовиться про те, що зміцнення оборони. США шляхом прийняття ризику в Європі, бо в Європі створюється ризик через те, що США надають менше допомоги Європі і Україні, та інших частинах світу згідно з секретною внутрішньою інструкцією Гекзита якраз і є необхідним кроком для того, щоб США стали більш потужними. Документ відомий під назвою Тимчасові стратегічні настанови національної оборони з рифом «Таємно, не для сторонніх осіб, і він був розповсюджений по всьому міністерству оборони в середині березня за підписом Хекзета. Зрозуміло, якщо про документ знають багато людей, він потрапив у користування багатьох, то відповідно він десь з'явиться і в пресі. Отакий От крок абсолютно очікуваний, і я не вважаю, що це для Пентагону якесь сталося таке, знаєте, несподіване. Чудо, диво чи не приємно. Це була спланована кампанія. Друзі, також у цьому документі викладено бачення президента Трампа щодо підготовки і перемоги у потенційній війні з Пекіном і захисту США від загроз на близькому зарубіжі, включаючи Гренландію і Панамський канал, тому що інтерес Дональда Трампа до Арктики дуже великий. Невеликий відступ від цього документу непримітна новина, нібито на перший погляд, буквально вчора, президент Фінляндії ступ, Грав у гольф із Дональдом Трампом у його гольф-клубі. Ну, на перший погляд нічого дивного. Грали собі та й грали, але вони домовилися, що тепер Фінляндія буде продавати криголами Сполученим Штатам Америки, які вкрай потрібні для того, щоб взяти під контроль Арктику. Це саме той шлях, який сьогодні становить загрозу для Сполучених Штатів Америки. Тому Трамп наполегливо рухається до того, аби взяти під повний контроль Гренландію. Щодо Герландії, друзі, ще раз наголошу, я вам декілька деталей повідомлю. Так от, перша адміністрація Трампа мовиться в цьому документі, і адміністрація Байдена характеризували Китай як найбільшу зарозу для США і спрямовували сили на підготовку і стримання конфлікту в Тихоокеанському регіоні. Переорієнтація величезної військової архітектури Сполучених Штатів Америки мовиться у цьому матеріалі на індотихоокеанський регіон, що виходить за рамки місії захисту батьківщини є. Якраз тим самим однаковим моментом, який мені, як і раніше, і нині вказує на те, що і Трамп і Байден дуже посідонів питання протистояння Китаю. Звісно, зі зменшенням своєї присутності в Європі. Але чому саме Трамп зараз так вчиняє? Тому що Байден так не вчиняв. Пентагон буде тиснути, говориться в цьому матеріалі, на союзників у Європі, на Близькому Сході та у Східній Азії, щоб вони витрачали більше коштів на оборону і взяли на себе основну роль у стримуванні загроз з боку Росії, Північної Кореї та Ірану. Тобто про ніяку дружбу і любов з Росією мова друзі не йдеться взагалі. Хоча, звісно, зараз політика Трампа дуже дуже для нас неприваблива і його зближення з Путіним виглядає дивним. Але суть от саме в цьому і заключається. Тимчасове якесь партнерство з Росією протистояння з Китаєм, про що власне мовилося, уже змі дуже, -дуже багато. Я тут не є оригінальним. Пентагон мовиться далі в цьому матеріалі: буде розбудовувати і забезпечувати ресурсами Збройні Сили США щоб протистояти передбачуваним загрозам і розглядатиме конфлікт лише з Пекіном при плануванні дій на випадок великої якоїсь війни, ну можливо там третій світової чи якоїсь іншої. А от загроза Москви залишається поза увагою, нібито європейських союзників, і це є якою загрозою. Але це в тому числі і є таким собі каталізатором, аби змінилася саме політика Європейського Союзу у питанні можливої агресії з боку Росії. Знову невеличкий відступ. Сьогодні у виданні Financial Times виходить матеріал про те, що якщо, до прикладу, буде зупинена війна в Україні, то Росія зорієнтується і переорієнтується на агресивні дії проти країн Балтії. Так, ми це знаємо, ми вже про це давно чули. Але Захід активно починає про це писати: мовляв, давайте не зупиняти війну в Україні. Можливо, через три з половиною року знову повернуться демократи, і буде все так, як було. Друзі, все так як було, не буде. Однозначно так. І тепер, друзі, дуже важливий момент в цій стратегії. Якщо в стратегії національної оборони адміністрації Байдена до 22 року наголошувалося на альянсах у протидії російській агресії, і такий альянс Байден зробив, називається вона Коаліція країн антикремлівська, антипутінська, Рамштайн, ви добре про неї знаєте, то нині НАТО має взяти на себе набагато більший розподіл тягаря, оскільки Сполучені Штати Америки не захочуть надавати війська, оскільки їхні пріоритети зосереджені в інших сферах. І зараз ми бачимо, що НАТО перебирає на себе функції стримання можливої російської агресії на Європейському континенті, але є один момент. Сполучені Штати Америки також є членом НАТО. В тому числі ця стратегія зазнає деяких коригувань. Минулої ночі знову відбувалося бомбардування Хуситів Ємені одне із найбільших за останній час. І як би там не було, як би не відбувалися події і відносини США із Китаєм, як би вони не хотіли посилити себе в індотихканському регіоні, але Близький Схід не залишиться поза їхньою увагою. І Трамп час від часу про це не лише говорить, а й робить відповідні дії. Це саме би стосуватися друзі Ірану. Наголошуючи на підтримці стримування китайського нападу на Тайвань, в цьому документі також мовиться про те, що Тайбей повинен збільшити витрати на оборонку. От історія дуже схожа із Європою. Тайван сидить під прикриттям Америки, не збирається витрачати більше коштів на оборонку, і Європа так само. Трамп і його союзники критикували Тайвань за недостатнє інвестування у власну оборону і закликали збільшити видатки до 10% ВВП. Хоча поки що Тайбей говорить, що ну, ми готові збільшити там на піввідсотку. Звісно, це вже викликало якесь там невдоволення з боку Китаю. Вони посилюють свою військову присутність. Сьогодні Тайвань витрачає на оборонку приблизно 2,5%, а тепер буде 3%. Ну, як на мене, це також дуже дуже мало. Хоча і 10% це дуже багато в порівнянні із вимогою Трампа до європейців, якби вони збільшили свої видатки до 5%. Але я вважаю, такі вимоги з боку США абсолютно. Правильними і справедливими ви не можете сидіти в теплі під парасолькою Сполучених Штатів Америки, незалежно від того, хто очолює Білий Дім, демократи чи республіканці. І така неприваблива політика Трампа по відношенню і до України, і до Європи. Вона спонукатиме не лише ці країни, а й тому ціна, і той самий Тайвань витрачати більше на власну оборону. Сполучені Штати Америки навряд чи, пишеться ці стратегії, полишать Європу, і вони будуть забезпечувати їй обов'язково ядерну парасольку. Це чудово розуміють і в Росії. Вашингтон має намір підштовхнути просто союзників по НАТО до того, щоб вони взяли на себе першу чергову оборону регіону, а не США це робили. США підтримують Європу, як сказав ядерною Пересолькою, і значне збільшення участі Європи в саморозподілі оборонного тягаря йдеться далі в документі. Також гарантує, що НАТО зможе надійно стримувати або перемогти російську агресію. Навіть якщо стримування не вдасться, і Сполучені Штати вже задіяні або змушені втримувати сили для стримування первинного конфлікту в іншому регіоні, мовиться в цьому матеріалі. Тобто політика і стратегія Трампа в цій частині абсолютно розуміли, що Європа має більше витрачати на себе, але Росія аж ніяк мовиться в цьому документі, не стає союзником чи партнером Сполучених Штатів Америки. Так, тимчасові якісь спільні інтереси є, але в перспективі все-таки через призму Китаю, Росію, Сполучені Штати Америки будуть використовувати власних цілях. Звісно, в Росії це чудово розуміють, але вони знаходяться в певній пастці, пастці залежності від Китаю, з якої вони хочуть вирватися. І зараз діалог зі Сполученими Штатами Америки для них дуже слушна нагода. Що ж відбувається з Гренландією, друзі? За словами Трампа, у нього абсолютно точно були реальні розмови про анексію Гренландії. І він говорить, ми отримаємо Гренландію на 100%, каже, я в цьому впевнений. За словами Трампа, існує хороша ймовірність того, що США здійснює це без застосування військової сили, але додав, що нічого не знімає зі столу. Тобто, і це може бути, але я вважаю це виключно погрозами, які не матимуть практичного застосування. І далі, відповідаючи на запитання, який саме сигнал. Після анексії або умовної анексії Гренландії Сполучені Штати Америки надішуть Росії і решту світу. Ну Трамп сказав: мене це абсолютно не обходить. Мій байдер, що думає з цього приводу у всьому світі і в Москві, в тому числі. Він каже: Мене це не хвилює. Гренландія це дуже окрема тема, зовсім інша. Це міжнародний мир, це міжнародна безпека і сила наголошує Трамп і говорить знову повторює, точніше про свої. Претензії на Арктичний регіон, і він цього буде домагатися. Ну от уже Фінляндія в цьому плані починає допомагати Сполученим Штатам Америки. Відтак, напад Росії на Фінляндію вже буде дуже дуже сумнівним, тому що точно москві розуміють, що якщо Фіни будуть допомагати американцям в питанні контролю за Арктикою, то їхній спільний інтерес буде настільки великим, що американські війська в потрібний момент опиняться саме у Фінляндії. Ну те саме буде і з Литвою, Латвією, Естонією і так далі. Будемо, звісно, дивитися за цією динамікою. Але хотів би, друзі, ще раз акцентувати вашу увагу на тому, що Трамп це те ж саме в принципі, що й було при Байдену, але шляхи реалізації стратегії Сполучених Штатів Америки, яка виписана давно, дещо інші. Ну, вони суттєво просто можуть спонукати, посилити свої власні оборонні спроможності всіх партнерів Сполучених Штатів Америки, в тому числі і нас. Ну, але в першу чергу цим має займатися Європа. Європа, на жаль, поки що не поспішає. І також сьогодні, друзі, хотів би звернути вашу увагу на ще один матеріал, який виходить у виданні Daily Mail, в якому мовиться про те, що Трамп може перебувати на посаді до 2037 року. Дуже цікава деталь, про це вже раніше говорилося. Це, мовляв, могло б статися, якби до Конституції Сполучених Штатів Америки внесли відповідну правку, що президент Сполучених Штатів Америки може перебувати на посаді більше аніж два терміни, або там більше ніж два терміни. З розривом і так далі. Ну, варіантів може бути багато, але виявляється все набагато простіше. Президент США Дональд Трамп теоретично може залишатися при владі до 2037 року, завдяки прогаленню, яка є в 22 й поправці до Конституції Сполучених Штатів Америки. Про це пише сьогодні видання Daily Mail з посиланням на експертів. Про що власне мова? Спосіб для Трампа перебратися на третій термін і потенційно на четвертий до січня 2037 року, коли йому буде 90 років, не тільки можливий, а й простий, завдяки кричущій лазівці у поправці. Ключовим моментом є інтерпретація терміну обрання у тексті поправки, а також лояльність нинішнього віце-президента США Джей Дівенса до свого боса. Ну, якщо говорити простими словами, якщо, наприклад, наступний термін президентський виграє Джей Дівенс, а Дональд Трамп буде віце-президентом, Джей Дівенс відмовляється від поста президента і Трамп знову стає президентом. Чи це може бути теоретично? Може. Чи може бути практично, Ну, поки що на це відповіді ніхто не дасть, але такий варіант розглядають. Так от, за інформацією Daily Mail, на цей юридичний нюанс ще у 99-му році вказував професор Брюс Піподі у своїй статті для Лоу Рев'єв. Він стверджує, що 22-я поправка забороняє лише переобрання двічі обраного президента, але не виключає можливості повторно обіймати цю посаду через інший механізм, який я вам щойно описав. Тому справді такий варіант розглядають. 22 поправку, яка забороняє бути президентом більше, ніж два терміни. Було прийнято 1951 році, після того як Франклін Делано Рузвельт став єдиним президентом, який був обраний на цю посаду чотири рази. Але він обирався тоді, коли відповідної заборони не було. Нині ж ніхто не може апелювати до Конституції США про те, що не можна бути президентом більше ніж два терміни, тому що там не мовиться про те, що ти не можеш бути призначеним ще раз, якщо твій президент пішов у відставку, а ти в цей час віце-президент. Друзі, звісно, це теорія, але зважаючи на непереборне бажання Дональда Трампа домінувати в усіх сферах, США, це ми бачимо, і явність реалізації проекту 2025, який передбачає посилення федеральної влади Трампа, то нічого виключати не можна. Звісно, це поки що роздуми на шпальтах видання Daily Мейл. Але що в голові у команді Трампа? Ну, ви самі бачите, передбачити дуже дуже складно. Тому залишайтеся тут на каналі. Ми за цим обов'язково будемо слідкувати, аналізувати, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. Друзям не забудьте долучитися до збору на FPV-дрони для 66-ї бригади. Всіх люблю, ціною шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна.